Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Бенді, в мою якраз улюблену гру, яку мені вона дуже подобалась. Так, Begin, New Game і так, і цим. Ну, його друг попросив, щоб він прийшов назад в студію. Я так ще пам'ятаю, але я не встиг прочитати, як звати того його друга. Chapter 1. Moving Pictures. Я попробую дойти до самої останньої глави, тобто п'ятої. Ну, я не думаю, що я це зможу зробити. Ну, починаємо. Так, що зараз? Все, йдемо. Нам треба піти туди, там, де чорнильна машина. Dreams come true. Мрії, ну, стають правдою. То правда. Так. Іду, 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 перескакую.
This lift can use a few dry cells.
Ой, капець, яка велика будівля. Ну, приміщення велике, тобто. Беру оці і сюди ставлю.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
І маємо включити оце. Тепер о, все, вона піднімається. Ця чорнильна машина, вона така велика. Ох ти. <clears throat> Так. Ой, ой, яка вона велика. Як її ті штуки тримають. Капець. Зараз. Що я тут? Так, тепер нам треба включити чорнильну машину. Беремо, нам потрібно. Зараз. О, все. Так, перескокну. О, тут вже двері навіть відкрились. Що беремо і маємо включити. Ой! Впало. Ну нічого не страшного.
All right, how do I get this to work?
Так. І як мені це. Ну, треба, щоб воно працювало.
Who put this here?
Так, тут Бенді стоїть. Хто тут його поставив? Я не знаю.
Oh my God.
Бідний Боріска, що з ним зробили?
Joey, what were you doing?
Нічого страшного. Я думаю, він повернеться. Так. То закрито. Там майже всіх дверях закрито. Так. То нудно слухати і все. Лише пропустити. Так. Тут теж закрито. Де ми беремо іграшку? Що, взяли іграшку. О, банка бекона. Все, йдемо. Ще беконного супу. Ну, там бекон і суп. Ну, беконовий суп. <clears throat> Так. Йдемо, йдемо, йдемо. І шукаємо різні потрібні нам речі. Тепер нам треба всю кімнату.
Заходимо і йдемо далі. Так.
Always on time.
Тут засейвитись, якщо можливо не встигнути. Все, я знайшов книжку. Йдемо далі. Все, йдемо, йдемо. А, ще тут треба було взяти. Тут було воно. Тут таке управління не працює. Так. Йдемо далі, далі. Ой. Що за управління? О, так, все. Взяли оце. І йдемо далі. Чому би ні? Так. Dreams come true. Так. <clears throat> Йдемо далі, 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 далі. Тут нічого. Так.
Hey, here's my old desk.
Так.
I wasted so much time in this chair.
Гей. Ну, це його, ну, старе робоче місце, де він малював.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
О, схоже, тут замінювали його аж п'ятеро людей.
Guess it took a few people to replace me.
Тут чорнила треба взяти. У мене іменно саме з ними були проблеми шукати.
Okay, that's all of them.
Все, це всі, і треба йти їх всіх поставити <clears throat> на місце. Йдемо, йдемо, йдемо. Я так давно не грав в цю гру. Наша ціль хоча б дойти до четвертої ну, глави, але я не думаю, що ми дійдемо. Там трошки може тяжко. Я не думаю, що буде тяжко. Ну, думаю, до п'ятої дійдемо. Я так думаю. Не до четвертої, а до п'ятої. Все, тут ставимо. Тут все ставимо.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Все. І тепер все.
Should be a switch around here somewhere.
Треба тут. Вона не включиться, перше треба включити ото Ink Flowing, ну, яку штуку, щоб там чорнила ну, проходили.
Then I can start up the main power.
І тоді, ну, включиться. Так, все. <clears throat> Бекон. Я люблю бекон. Так. А чіпси з беконом — це дуже смачно. Так. Йдемо далі. Йдемо, йдемо. Так. О, я зайшов, а воно включилось. Все. Тепер ми маємо включити. <clears throat> Ой. Вода. Ой, чорнила почали литися. Якщо в них скупатися будеш, капець яким брудним. Так, що йдемо. Ну, objective. Object, ну, коротше, завдання. І треба нам включити чорнильну машину. Ура, йдемо. Все, включаємо. А тепер йдемо до чорнильної машини, щоб подивимося, що там буде. Так. <clears throat> Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Все, йдемо. <clears throat> Тут світло. Так, і во Бенді. Думаю, ой, не треба мене їсти, Бенді. Ой, треба бігти. Скоро, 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 скоро. Треба втікти з воркшопа. Ой! Що, тікай, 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 тікай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чекай, чекай. Ой, тут все падає. Ой. А, я падаю! Ай! Фух. Треба забрати всі чорнила і включити то. Тепер йдемо далі. Що, йдемо далі. Ой, що застріло. Що, нам треба йти до тої кімнати. Там. І на цьому закінчиться перша, ну, глава, а потім буде друга. Ведь вона трошки тяжка там. Там мені гра зі Семі. Ну, гра така зі Семі з музикою його, і то, і там дуже довго. Що, йдемо. Все, йдемо далі, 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 далі. Все, натискаємо. Де, в цій кімнаті, здається, є сам той. О, та оце як то.
Come in handy.
Ну, я забув, як це називається. Сокира, та сокира, точно забув. Так, сокиру беремо. Так. Ну, точно. Так, що? Йдемо далі. Бам, бам, перепем, пим. Йдемо. Ой. Ау! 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 Ну, я думаю, на цьому все. Всім па-па, скоро буде нове проходження.